9:02, я в прямому ефірі. Дуже-дуже чекаю вас. Ми сьогодні швиденько пробіжимося по головним характеристикам дня і розбіжимося в прекрасне майбутнє, в прекрасні два вихідні. Так, приєднуємось. Доброго ранку. Доброго ранку, Анастасія Чіві. Привіт. Так. Зухра Вороніна, доброго ранку. Каріна Букарасєва, доброго ранку. Катя Красюк, доброго ранку. Тарасенко Ната, доброго ранку. Так, всіх вітаю, всіх зразу ставимо вподобаєчки, махаємо, да, привітики. Супер, доброго ранку, бажаємо всім прекрасного дня. І <clears throat> перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. Ми кожного ранку пробуємо щось знайти позитивне в цьому дні і тримати позитивний вектор. Доброго ранку! Доброго ранку! Йде ритуал з вами кожного ранку. У мене в самої кожного ранку ритуал. У мене вже вся сім'я, графіки сім'ї, ці всі зроблені під те, що мама ефір, всі знають, треба раніше там встати, там треба сніданок, там те, там те, там собаку вигуляти, все. Мамі ефір, значить, потрібно, ну, наскільки це можливо, там тишу зробити і так далі, звільнити кімнату, щоб мені ніхто не заважав. Я не можу, коли мені хтось заважає, все повинна бути тиша, все, мама працює. І насправді всім подобається. І коли я, наприклад, з друзями десь їду, і я бачу, що я можу не встигнути, кажу, ну, мабуть, я відкладу сьогоднішній ефір, або з сім'єю я їду кудись, кажу, мабуть, відкладу сьогоднішній ефір, ну, не виходить. Ви знаєте, що трапляється? Це вже було кілька разів. Сім'я, та яке? Бистренько на заправку куди-небудь, ти що, в тебе ефір, ти не маєш права, давай. Кажу, так ви будете чекати? Ми почекаємо. Потім з подругою кажу, ну ти хоч виспишся, ми там, наприклад, в номері десь разом поселилися в гостиниці. Кажу, ти виспишся, чого ти, ну давай я відкладу цей ефір, нічого такого. Ти що? Галочка, обязательно, ефір твой обязательно. Тому, коротше кажучи, якщо я там інколи хочу спасувати, то оточення не дає. Класно, дякую їм за це, підтримують мега і кажуть, ні, твої ефіри потрібні, ти що, вони надихають, вони там заряджають, все таке. І так, знаєте, що хотіла ще сказати? У нас сьогодні класний день про свободу в моменті, вища духовна свобода, 22 енергія. І якось так вчора в мене вийшло, ну, розкажу вам, ще може хтось збереться, розкажу вам, згрішила, пішла перед сном в TikTok, в Instagram, оце всякі рілсики подивитися. Боже, як ви це витримуєте? Я скільки всього набралася? По-перше, як астрокармолог, я взагалі, мене розізлило та інформація, яка дається в просторі, що попало. Ну, по-перше, значить, я побачила не одне відео, що, типу, вчора у нас було зимове сонцестояння. Альо! 21 листопада було вчора. Яке зимове сонцестояння? Зимове сонцестояння, на секундочку, 21 грудня.
І люди якось там і лайкають, і коментують. Ну, типу, хтось один сказав, ніхто інший, не перевіряючи нічого, розбіглася вся інформація. Потім, ну, це просто моя астрологічна тема, я така, про що? Що? І там, знаєте, техніки, а давайте ми там прокачаємо на 21 листопада, бо це ж сонцестояння. Господи! Другий момент. Побачила дівчинку, яка вчора дуже серйозним таким обличчям, хай їй Бог дає здоров'я, розказує, так, з 22-го у нас починається ретроградний Меркурій, і тому такі-то поради, як від мене, як від астролога. Я така, що? Який ретроградний? Він починається 26 числа. У мене на секундочку, знаєте, аж переляк стався. Думаю, в смислі, це що, мій день народження попадає на ретро Меркурій? Так не було ж такого. Я давай знову піднімати все своє, перевіряти. Думаю, може, я вже щось не так зробила. Може, я вже ж там людям цілий рік не в ту сторону визначаю той ретроградний Меркурій. Ну, знаєте, переляк стався, ну, в моменті капець. Потім дивлюсь, та ні, все нормально, 26 числа, все, ми вже встигаємо, у нас ще є от кілька днів без ретроградного. Тому мій меседж – фільтруйте, просто фільтруйте все це, що до нас приходить. Таке на фоні отих вкидів, да, що там, наприклад, не працюють уже посольства, і почалося, і тарологи, і астрологи, і всі, буде капець, буде страшно, страшно жити, в Київ їхати не можна. Ну, секундочку, я йду в Київ, у мене заброньовано дві ночі, точніше, не я, а чоловік забронював дві ночі у нас в гостиниці, тому що ми будемо святкувати день народження. І тут такі, знаєте, всі виїжджають з Києва на переляки, всі ж всіх наслухалися. Я сьогодні зранку, замість того, щоб готуватися до вашого ефіру, Боже, думаю, ну, може, я щось не побачила. Я знову відкриваю ці транзити, дивлюся в себе, ну, нормально, дивлюся в чоловіка, ну, нормально, дивлюся в дітей, ну, нормально. Ну, ще собаку я не дивилася, єдине по транзиту, все, у всіх все нормально, у всіх гарний настрій. Ну, коротше кажучи, тому отак от і живемо. І дивіться, чому я це все розказую. Сьогодні у нас енергетика вищої духовної свободи, свободи в моменті, свободи робити свій вибір, свободи, незважаючи ні на що, вибирати свій простір, свою реальність. Вища духовна свобода – це от я щасливий тут і зараз. Це те, чому нас вчили там насправді от Будди, Христос і всі, всі інші вищі вчителі. Вони вчили приходити в це життя і бути вільним, і любити, любити так, як любить Бог, так, як любить Всесвіт. І це про щастя всередині самої людини, це про вибір людини насправді бути щасливим чи ні. І тут от цей інформаційний фон, який зараз є, в мене здається таке, знаєте, такий стан, ніби от хочуть докрутити отак от уже людей, от якось емоційно, якось так всі з усіх сторін. Робіть вибір, не йти в цю історію. Робіть вибір, да, ну, буде важко, тому що йде ж все нібито як до закінчення, і перед закінченням все, ну, всі історики знають, що починається найважча, найважча історія. Чи є там загрози? Є ці загрози.
Але вони є в цьому просторі. Ну, не факт, що вони є конкретно для вас, розумієте? Тому робіть ось такий вищий вибір духовної свободи. І дивіться, 22 енергія, вона не терпить тиск, вона не терпить авторитаризм, вона не терпить маніпуляцій на всіх рівнях. Лише рівні умови і партнерства. Які в нас зараз рівні умови у людей? У них що є доступ до інформації, до чесної інформації, у них є доступ до того розуміння, що насправді відбувається. Які рівні умови? Тому тут єдиний вибір іти в те, що ви хочете для себе. Ну, якщо ми не можемо контролювати цей процес якось зовні, да, ми не можемо на нього впливати, то ми хоча б можемо впливати на цей процес зсередини, з того, як ми свій простір вибудовуємо. 22 енергія – це люди, до речі, хто народжений 22 числа, от це все я про вас кажу. І ті, хто всі інші сьогодні, у кого є, до речі, в матриці 22 енергії, і всі інші, кого сьогодні касається, тому що ми сьогодні всі в 22 числі знаходимося. І в мінусі 22 число – це у нас повна несвобода. Повна несвобода може бути із-за хвороб, повна несвобода може бути із-за залежності алкогольної, кавової залежності, м'ясної залежності. Є така історія. У мене колись давно був сусід, і в нього був син. І от вони все життя максимально їли, ну, любили м'ясо. От максимально. Вони там снідали цим м'ясом, обідали цим м'ясом, вечеряли м'ясом. І фраза була така: я живу для того, щоб їсти. Ну, це прям буф. Але от фраза в цій сім'ї була така: я живу для того, щоб їсти. То, наприклад, старшого батька десь років 50 не стало, тому що ну, от якраз ця вся м'ясна історія, вона привела до того, що здоров'я не було. Так от, я про залежності. І також це повна несвобода через прив'язку до грошей, да, а їх буде відсутність. Тобто відсутність грошей – це теж несвобода. І це також повна несвобода через неможливість пересування. От нас зараз цих тримають в повній несвободі і пробують ще й максимально дожати, енергетично висмоктати з кожного цим інформаційним фоном. Тому аналізуйте і тримайтеся, і розумійте, що хочуть. Дивіться далі, дивіться глибше, задавайте питання. Якщо масу гонять в одну сторону і от подають інформацію, то що насправді відбувається? І що хочуть провернути, поки відволікають увагу в одну сторону? Коли всіх погнали, зупиніться і подивіться, а що відбувається позаду, поки всіх гонять вперед. Угу. Таким чином у вас буде відпрацьовуватись оця можливість аналізувати ситуацію так, як вона є.
Найбільший мінус 22-ї енергії, у кого є в матриці 22 енергія, в мене, до речі, є в матриці. От вона потужна вища духовна свобода, да, нести оцей меседж. Але в мінусі це люди, які можуть проявитися, тобто можуть отримати повну несвободу, тюрма, за якісь свої дії, за свої слова, за щось. Тому, а особливо у кого стоїть в центрі матриці 22 енергія, або у кого є дата народження 22, ви маєте дуже акуратно в житті вести себе по відношенню до права, до дотримання законів, до оцих всіх махінацій там фінансових. Тобто вам не можна. Тому що всім іншим пробачить простір, вас не пробачить, вас посадять за це. От у вас така енергія. 22-га, вона от ходить по краю цих між свободою повною і тотальною залежністю. В мінусі це люди, які часто запізнюються, ненадійні, занадто зациклені на грошах і ведуть розгульний спосіб життя, тобто максимально залежні від ситуацій навколишніх і самі собі ці залежності провокують. В плюсі це абсолютна божественна духовна свобода. Тут і зараз я щасливий, тому що я є, я щасливий, тому що я сьогодні проснувся, я щасливий, тому що от у мене мої є найближчі мої рідні. От такі дві величезні крайності. І у нас сьогодні енергія дня така. Ми сьогодні прямо приймаємо рішення, де ми, на якій ми стороні. Ми себе відчуваємо свободними, чи ми себе відчуваємо отак от, що нас зажали. Це всередині йде цей стан. У мене син народився 22 числа. Супер, я вітаю вас з цим. Дуже гарне число. Якщо він буде її в плюсі реалізовувати, то мега прекрасне число. Це щасливі люди. Це люди, які от просто кайфують від кожного моменту. Сонце вийшло, все, в них щастя, там сонечко сіло, все, вечір почався, щастя, там дощ пішов, Боже, дощ пішов, щастя. Тобто це люди, які просто кайфують взагалі від життя. І їм насправді вони вільні, вільні всередині, вільні в думках. От і нам сьогодні потрібно знайти оцю нотку свободи, нотку бути вільним всередині. І, до речі, звертайте увагу, на що вас хочуть сьогодні присадити, що вам хочуть сьогодні обрізати ваші крильця, в якому напрямку, що там, можливо, по залежностям якимось, можливо, по фінансам, можливо, вам сьогодні запропонують якісь такі довгострокові відносини, де ви будете менше вільні, де ви будете менше щасливі. От що сьогодні, які пропозиції вам прийдуть?
Один із основних меседжів сьогоднішньої енергії – це навчитися не зациклюватися на матеріальному, а шукати щастя всередині себе. 22 енергія у нас завершає цикл енергії. От після 22-ї все, на цьому кінець. Далі 23 ми вже знову плюсуємо, там 2 плюс 3 це буде п'ятірочка. Тобто 23 вона завершає цикл, вона така потужна енергія. І дуже круто, якщо ці люди ну, є в нашому суспільстві. Ну, зазвичай чогось я спостерігаю, що 22-х взагалі мало. Мало, мало таких щасливих, мало таких духовно вільних. Ті, хто мені траплялися, то в них там навпаки такі історії, знаєте, ходять по лезу. І не просто ходять по лезу, а от просто... От я там, в мене є дівчинка, не буду називати хто, я робила їй натальну карту, я робила їй от ці прогнози по кармології, да, по датам. І я бачу, що і на натальній карті стоїть можливість тюрми, і по 22-й енергії стоїть. І справа в тому, що я бачу її діяльність, я бачу, що вона постійно от робить оцей вибір між а робити правильно чи махлювати, а робити правильно, чи і чоловік так себе веде. Там, ну, тобто у людини прям про це все життя, у неї прям про це вибори йдуть. От є люди, в яких немає таких виборів, от вони взагалі не задумуються, наприклад, чи починати якусь таку кримінальну діяльність, чи взагалі бути там десь в цих кругах, де там, вибачте, наркотики, алкоголь і ще якась там проституція, ще щось. От в них взагалі цього немає в просторі. Немає 22-ї енергії, немає там, наприклад, 16-ї, 15-ї енергії в матриці, де теж такі соблазни є, так? Немає. І немає цього в натальній карті, воно не про це. А є люди, от в яких прямо все, от ти дивишся, і ти розумієш, що людині настільки чітко потрібно дотримуватися правил, настільки чітко, ну, плюс-мінус, там немає, от, знаєте, такого шаткого стану. Там все має бути чесно, вся діяльність має бути чесна, ніяких махінацій, ніяких там махінацій з кредитами, ніяких махінацій з, не дай Боже, алкоголем або, що там ще, наркота. А я бачу в неї, оце весь час є, я попереджаю, кажу, дивися, тут така ситуація, що якщо хоча б щось ти з цього будеш робити, дитина залишиться без мами, мама буде сидіти. Причому сидіти, можливо, навіть не за свої якісь справи, а можливо, десь там її підкаламутили, вона десь не розібралася і пішла. Тому 22 енергія, ще раз наголошую, будь ласочка, ви маєте бути дуже акуратні з законом і з тим, як ви ведете свою діяльність. От ваші історії не повинні навіть близько бути з чимось кримінальним, з чимось неправильним, з чимось, що протирічить законам там держави, в якій ви знаходитеся. Акуратненько з підставами. От у вас така опція є, тому звертайте на це увагу. Далі пішли.
П'ятниця, п'ятниця, день Венери, день краси, день кайфу, день насолоди, спа, відпочинок, комунікація. От якщо Венера пішла в цьому напрямку, супер сьогодні, супер. Відчувайте свободу в моменті, відчувайте оцей кайф від дня. Насправді я збираюся цим і скористатися. І дивіться, який нюанс, оборотна сторона цієї медальки. Ота як у нас 22 енергія може програватися несвободою, в тому числі несвободою на такому духовному плані і на матеріальному плані, то день Венери в мінусі – це ж гроші, які можуть у вас забрати. Це юриспруденція, якісь питання, які можуть вирішитися проти вас. В цей день може бути активна, наприклад, або визволення наших хлопців, або навпаки активна, ну, забирання їх там до себе в плен. Тобто або-або, як програється. Тому краще, звісно, виділіть цей день на щось позитивне, типу зустріч з подругами, сходити на побачення до коханого, посидіти в спа. І у нас, знову ж таки, весь день аж до вечора триває енергія Лева. Лев – це цар звірів, да, така потужна енергетика. І знову ж таки, 21 місячна доба з учора триває. Можете подивитися вчорашній ефір, ми там про це говорили. Це наш зв'язок з космосом, чакра Сахасрара і день для того, щоб попрацювати з вищими силами, щоб зрозуміти, який напрямок брати, в якому напрямку йти, взагалі слухати простір. От я, наприклад, вчора після цих тіктоків всього на світі, боже, думаю, ну якщо там насправді так все там для мене, наприклад, для моєї сім'ї якісь такі загрози, то, пожалуйста, хай мені щось присниться. Ну, мені ж сниться зазвичай. Ну, нормально, все, нічого такого. Якщо не заблокували, то все хорошо. Інколи ж буває, що блокують. У мене коли чоловік попадав в аварію один раз в житті, там таку потужну на байки, то тоді мені нічого не приснилося, нічого не прийшло і ніяк простір не підказав. І я потім зрозуміла, що то малося статися, тому що аби я хоч якось зчитала, ну, звісно, що я б нікуди його не пустила на тому байку, і ми б це все перевернули в іншу сторону. Нічого не було, ніяк я його не спрогнозувала, цю ситуацію. І найбільше це мене було і розстроїло. Я думаю, ну як так? Я наскільки вмію це все робити, я наскільки зчитую цей простір, і тут з самою близькою людиною таке сталося, і я не змогла зупинити. Не змогла зупинити, тому що просто заблокували. От взагалі, заблокували все. Нас блокують тоді, коли реально має щось статися, щоб ми не виправили, щоб у нас лінія життя пішла саме в цьому напрямку. І знову ж пам'ятаємо, що В моменті нам може здаватися, що все фігня, все пропало, да, і як таке сталося, от це ж саме гірше, що могло. А потім проходить час, і нам показують, що те гірше було насправді сценарієм чогось кращого в вашому житті. Тому що Всесвіт знає, аби тебе не заблокували, ти б це виправила б, і значить цього не сталося, а потім не сталося оте краще, яке як наслідок цієї цепочечки. Розумієте? Просто розумний, він все знає, як найкращим чином краще для нас. От на такій ноті ми, мабуть, сьогодні <laughs> і закінчимо. Добре? Добре. Так, любі мої, завтра. Сьогодні ж у нас Чорна п'ятниця. 22 п'ятниця чорна сьогодні. Шопінг, до речі, по Венері супер підходить. Задоволення собі на шопінгу отримувати підходить. Ну, тільки тривоги слухайте, якщо ви десь в таких центрах. А все інше окей. І в мене там останній допис, я теж такий невеличку, скажімо так, невеличкий продукт свій теж виставила по гарній ціні на цю чорну п'ятницю. Хотілося хоч щось зробити для вас, тому що я вже не можу ставити знижки на свої продукти консультації, типу, тому що я розумію, що там навпаки потрібно піднімати, піднімати, піднімати по стану своєму. А те, що я можу зробити, там вже мої там записи ефірів, або там мануал, який вже зроблений колись, там я для вас зробила знижечку. Будь ласка, заходьте. А, і ще додала можливість зі мною зустрітися вживу в місті Черкасах або в місті Києві. Тому зайдіть на останній допис і виберіть, що ви хочете, і беріть участь в астрокармічному або кармо-астрологічному, кармо-астрологічній чорній п'ятниці. О, отак от. Все, любі мої, гарного, прекрасного дня. Тримайте свій стан вищої духовної свободи. Ми, да, з нас іде цей простір, з нас ідуть і ситуації. Не на нас, а з нас. Ми ті, хто керує оцим всім парадом. У мене є кліп, один з останніх. Як я там сказала була? Це все шоу лише про тебе. Тому користуйся ним і будь щаслива в цьому шоу. От реально, це все шоу, от ви одна або один. Ми одні прийшли в цей світ, одні підемо. І все, що тут відбувається, вся от ця епопея, це тільки для нас. Осознаємо це. Дякую за настрій, гарного дня, люблю, цілую, все, тримаємось. Не сломать нас, не сломать. Все, тьомики-тьомики.